Окей, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, OtANaX, ви на моєму каналі. І ми сьогодні розглянемо такий режим, як лінія фронту. Цей режим закінчиться через один день. В принципі, давайте в нього перейдемо. В мене на ньому третій level, на жаль, не дуже багато, тому що я е, на ньому, в нього не грав так сильно, щоб е, мати великий level. Отже, е, в цьому режимі е, головне захопити базу, е, верніше, або захопити, е, коротше, знищити арт-батареї, з яких е, іде вогонь по е, наших танках, або навпаки їх захистити. Е, також в цьому режимі є розвідувальні резерви. Наприклад, як літак-розвідник, дозор та диверсійний загін. Е, також є керування резервами, так? Е, наприклад, візьмемо за приклад артобстріл. Так? Ми можемо з звичайного артобстріла зробити мінне поле, так? І це буде прикольно. З наснаги польовий ремонт. Теж дуже солідно, так, да? І ось тут основна інформація. тридцять на тридцять ігри йдуть. Е, лінія фронту триває сім днів. Бойова, бойова перепустка, значить, є лінія фронту, чудова можливість здобути очки бойової перепустки за участь у боях і отримання рівнів фронту. І далі можна самі прочитати. Е, швидкі резерви. Та, в принципі, все. Давайте подивимось наші нагороди. Отже, другий, четвертий рівень, ось такі нагороди. П'ятий, шостий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, чотирнадцятий і так до двадцятого. Прикольно. Також, е, так як Чорна п'ятниця була вчора, е, сьогодні знижки ще мають діяти. Давайте перевіримо. Так, знижки діють, п'ятнадцять відсотків знижка. У нас іде, значить, на цей танк тридцять відсотків буде йти знижка, якщо ти купуєш В К сто нуль один П. Також е, в нашому режимі лінії фронту все так, як у випадковому бою. Обладнання таке ж саме, бойовий, бойовий запас такий самий ставиться і спорядження таке ж саме. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Це відео було для новачків, які не знають взагалі, як грати в цей режим. Це я розказав вам такі основи. Заходіть в мій клан Warriors of Ukraine. В принципі, підтримуйте мене своїми підписками, лайками, коментарями. А я бажаю вам всього найкращого та приємного дня!